Чому у здорової, гарно розвиненої рослини томатів раптово починає чорніти верхівка плоду? І це не хвороба, не шкідник, це вершинна гниль, результат дефіциту кальцію. Коли і як треба годувати томати кальцієм, щоб попередити проблему, які препарати швидко і ефективно працюють навіть у спеку та при стресі? У цьому відео чіткі відповіді та проста схема обробки, яку легко повторити. Щоб ваші помідори були здоровими, соковитими і без жодної плямки. Всім привіт, мої томатні зайки! Ви на каналі Корисні Корисності. Починаємо доглядати! Верхова гниль – це фізіологічне порушення, яке виникає в нижній частині плоду, де розташована точка росту. Спочатку з'являється водяниста пляма, схожа на мішень, потім вона витягується, буріє, тканини відмирають. У вологу погоду до проблеми можуть приєднатися грибки і з'явиться мокра гниль. Але на відміну від хвороби, листя та стебла залишаються здоровими, зараження не передається іншим рослинам. Це ключова ознака, що допоможе вам правильно діагностувати проблему. Основні причини верхової гнилі. Ключовий фактор – дефіцит кальцію в плодах. Кальцій забезпечує міцність клітинних стінок. Коли його не вистачає, клітини на верхівці просто руйнуються. Важливим є те, що кальцій в ґрунті може бути, але рослина його недоотримує через інші проблеми. До них відносяться нерегулярний полив, пересихання або надмірний полив. Різкі перепади вологості ускладнюють всмоктування кальцію кореневою системою. Особливо небезпечно, якщо після тривалої посухи ви раптово заливаєте рослину. Перегрів ґрунту або повітря, особливо коли температура вище тридцяти. Тоді знижується активність коріння, порушується водообіг, а отже кальцій не доходить до верхівок плодів. У теплицях це трапляється частіше, ніж у відкритому ґрунті, тому дуже важливо регулярно провітрювати теплиці. Кислий або піщаний ґрунт. На таких ґрунтах кальцій важко засвоюється або швидко вимивається. Надлишок азоту в ґрунті. Забагато азоту – бурхливий ріст зеленої маси. Плоди стають водянистими, тканини не витримують, з'являються ураження. Брак бору рідко, але можливо, так як саме цей мікроелемент допомагає кальцію засвоюватись. Як обробити томати бором, відео уже на каналі. Посилання залишаю в описі під відео. Основне правило – ми не чекаємо симптомів вершинної гнилі, ми діємо на випередження. Бо коли на плодах вже з'явилась вершинна гниль, кальцій не врятує уражені томати.
Тому головне – це профілактика. Внести кальцій потрібно до масового наливу плодів, тоді, коли рослина тільки починає формувати зав'язі. Про препарати, які містять кальцій, які обрати та як їх використовувати, розкажу далі. А зараз про базові прийоми профілактики вершинної гнилі у відкритому ґрунті та теплицях. Полив повинен бути помірним, щоб ґрунт залишався вологим, а не мокрим. Бажано замульчувати, мульча не тільки утримує вологу, але й не дає утворюватися кірці, яка порушує повітрообмін. Якщо мульчі немає, обов'язково після дощів або поливів розпушуємо ґрунт під томатами. Не можна поливати холодною водою. Це призводить не тільки до появи вершинної гнилі, але й до інших проблем, таких як розтріскування плодів. Коли ж проводити обробку кальцієм? Ось ключові періоди. На початку цвітіння кальцій потрібен для правильного поділу клітин та запобігання фізіологічних порушень. У період масового наливу плодів це найважливіший етап, особливо у спеку, коли рослинам важко засвоювати кальцій. У цей період можна робити обробку кожні сім-десять днів. Коли плями вже з'явилися, це означає, що кальцію в плодах вже не вистачає і лікування уже не допоможе. Чим же ж обробити помідори від вершинної гнилі? Єдине ефективне лікування – це внесення кальцію у водорозчинній формі. Додавання крейди, яєчної шкарлупи та інших органічних речовин тут неефективне. Кальцій у них не розчинний у воді, тому не може швидко засвоїтись рослиною. Найпоширенішим засобом від вершинної гнилі вважається кальцієва селітра або кальциніт. Це добриво з невеликою часткою азоту та великою часткою кальцію. Мінусом кальцієвої селітри є те, що вона містить азот, тому не бажано використовувати, якщо вже підгодовували томати добривами з високим вмістом цього елементу. Бо, як говорилося раніше, перекорм томатів азотом тільки погіршує ситуацію з вершинною гниллю. Тому з кальцієвою селітрою потрібно бути дуже обережним. Друга група препаратів містять кальцій в хелатній формі, такі як брексил, кальцій, хелатин, кальцій і так далі. Ці добрива містять лише кальцій у хелатній формі, що добре засвоюється рослинами. Тому їх застосування ніяк не залежить від азотних добрив, гарно поєднуються з іншими добривами. Сьогодні буду використовувати органомінеральне добриво Хелпрост кальцій під корінь. Це легкодоступний кальцій. Азот в складі є, але в мінімальній кількості, саме те, що потрібно моїм томатам. Нагадую, що всі кореневі підживлення робляться лише по вологому ґрунту. Готуємо розчин згідно рекомендацій виробника та поливаємо томати.
Отже, не чекаємо, поки вершинна гниль проявиться на ваших томатах. Вчасно даємо кальцій та проводимо профілактичні заходи. І ваші томати будуть здоровими, міцними та смачними. Я дякую всім, хто додивився до кінця. До зустрічі в наступних серіях. Па-па-па-па!